Україна може почати продавати власну зброю. Вже цього року є погодження від Зеленського. Ну, у нас же всі забезпечені, да? Ми ж з вами, пам'ятаєте, нещодавно тренувальну зброю купляли для наших захисників. Бо хлопці кажуть, що ну, воно вже в такому стані, що просто на пальцях ти показуєш. Ой, так. Експорт зброї. Та він і так є той експорт. Що цим рішенням вони хочуть його ну, якось оформити, якось легалізувати, чи навпаки. Ну, тобто, в чому питання? Рашка готує десантну операцію, підготовлено вже близько 300 ворожих човнів. Мета – встановити контроль над Херсонською та Миколаївською областями. Офіцер НГУ підрозділу «Омега». Плани, дії рашистів на Херсонському і Миколаївському напрямках. Зібрати все докупи. Зібрати все докупи. Да, готують вони удар, готують вони його неочікувано. Неочікуваність буде дуже уважно. І ви дивіться, і передайте всім, хто може цьому якось запобігти. Значить, такий ефект несподіванки вони думають зробити від того, що вони прийдуть з неочікуваного місця. Це, знаєте, як накидати там, де не можна пройти, да? Накидати туди різного мотлоху і от по ньому проїхати. Або десь якесь, не знаю, там озеро, болото, зруйнований міст. От вони щось будуть там робити, бо вони з собою везуть багато, хочеться сказати, багато дерева. Вони з собою везуть багато палок, вони з собою везуть, от у них такі дуже великі збори, для того, щоб все позакидати, і через це, типа, неочікувано, а ось ми тут. Тобто там треба ждати, чекати Там, де не чекаємо. Отак. Вражені, 100 гривень донат, дякую, молодці. Вражені кілька військових заводів у Рашці. Молодці. Наші молодці. Побільше б таких новин. Україна хоче заморозки війни за поточними лініями зіткнення та створення 30-кілометрової демілітаризованої зони, заявив Келлог. Багато ти розумієш, Келлог, що ми хочемо. Ми не того хочемо. Так, заява Келлога щодо заморозки і щодо 30 км якоїсь там зони. Заморозка війни. Ну так, да, однозначно так. Воно так і буде, просто в якому вигляді і де саме буде заморозка, а де той холод і мороз не буде доставати. Це вже інші питання. Чому це так потрібно і чому Келлог такі заяви кидає? Тому що потрібна співпраця з нами, їм, потрібні наші кошти або все, що можна перевести в кошти, тому вони так і кажуть. Третя світова війна із застосуванням ядерної зброї проти Рашки почнеться через 5-10 років. Та то довго. The Guardian з посиланням на опитування американців та людей із Західної Європи. Третя світова війна, а зараз не третя світова, да? Зараз так, розмінка. Значить так, Третя світова з застосуванням ядерки. Застосування ядерки дуже невдале, дуже криве, дуже сире, буде скоріше, ніж 5-10 років, і буде пов'язано з водою. Через те, що воно буде криве і таке тупе і недосвідчене, це використання, можна буде його локалізувати. Ну, на відміну від того, якби це було все продумано, зроблено і таке інше. Злякали, да, нас? Трамп не давав жодних вказівок щодо припинення допомоги Україні. Отак, а ви наговорюєте на Рижика.
Наказ виходив з офісу голови Пентагону Піта Хегсета. Так, знайшли. Хто всрався? Невістка, да? Її дома нема, так плаття висить. Значить, так, застав Білий дім зненацька. Ну, типа, не бачили очі, що брали. Президент нібито не знав про наказ. На прохання прокоментувати цей звіт Білий дім повідомив, що Хегсет виконав директиву Трампа. Допомогу було відновлено. Про що тут історія? Пам'ятаєте, коли всі кричали, що все, допомоги не буде, прийде Трамп, буде срака, і він сам казав, що допомагати не буде, і допомоги не було якийсь час. І ми з вами що бачили? Що все, то ложь і мандьож. Так воно і сталося. Далі. Питання далі в чому? <clears throat> Допомога від Штатів нам. Допомога від Штатів нам. Як воно далі буде? Ой, потрошку. Щоб вони там зараз не казали, що зараз буде все, супер допомога. По крапельці просто. <clears throat> Щоб же ж, не дай Бог, нам так не допомогти, щоб ми післязавтра закінчили історію Російської Федерації. Ні, такого не буде, на жаль, ну завтра, принаймні. Може, післязавтра. Значить так, щодо допомоги від Штатів. Потрошку-потрошку. З шостого місяця будуть передомовленості з приводу допомоги. Чесно, з п'ятий, ну, наступного місяця. І далі ми з вами отримаємо допомогу в двох великих частинах. Перша – це грошова частина, а друга – це підтримка. Це не про гроші, це про людей, це про впливові кола, куди ми отримаємо підтримку за рахунок Штатів або запрошення за рахунок Штатів. Дуже непогано. Поїхали далі. Кадиров заявив, що просить, щоб його звільнили з посади. 100 гривень донат. Дякую, ви молодці. Значить, щоб його звільнили з посади глави Чечні. Я, навпаки, сам прошу, щоб мене звільнили з посади. А де оце Дон? Що, не пряма мова чи що? Значить, в іншого будуть свої ініціативи, своє бачення. Сподіваюся, що моє прохання підтримують. Та ну так, це ж не він так каже, він так не каже.
Так, Дігідон, значить, що тут цікаво подивитися? Оскільки він така наближена особа до Кремля, через його очі, через нього, через його уявлення, що відбувається на болотах, що відбувається в Кремлі, що він про це знає? Давайте так. Нічого він про це не знає. Ну, не можу сказати, що прям велика несподіванка, не така вже він і приближена особа. Але дивіться, що він знає не про внутрішню кухню, а про, скоріш за все, що, ну, те, що він може знати і розуміти. Однозначно точно, всі там розуміють, що залишилось 2 дні, 2 місяці до миру. <clears throat> Це для них новина не дуже, от прям зовсім не дуже. Вони всі про це знають. І зараз там, ну не то, що типу, хто куди тікає, а після цього миру, і що таке мир, да, це ми, ну, тобто ми з вами завжди кажемо, що треба домовитися про цей термін, що це таке для нас, що це для нас означає. При будь-якому розкладі вони всі, отам вся внутрянка буде отримати по шапці. Хто за що, да? Тому що ви ж розумієте, що спочатку історія була захопити Київ за 3 дні. Минуло 3 роки, четвертий повномасштабний, і як Київ стояв, так він і вистоїть. Так що тут історія про те, що всіх будуть наказувати. І от хто зараз кудись там заховається, звільниться, переведеться, отам є шанси там більш-менш пережити оцей шторм. От до чого такі заяви. А що там коїться всередині, воно не знає. Якщо Трамп не переконає бункерного до миру, ми могли б швидко посилити аргументи, подвоївши військову підтримку України ще на 40 мільярдів для закупівлі сучасної зброї в самій Україні. Комісар ЄС. Щодо цього не додуматися трошки, може, раніше, трошки вовремя. Ну, вже давайте дивитися, як є. Підтримка, посилення військової допомоги з боку ЄС в нашу сторону. Давно це питання з вами не розглядали.
Підтримка, військова допомога з боку ЄС нам. Дуже дозована, не дивлячись на всі ці заяви, ця підтримка буде така дуже помірна. Через те, що як мінімум дві країни Євросоюзу, ну, м'яко кажучи, ставлять палки в колеса у зв'язку з цією підтримкою. Але вона буде, та допомога, так що, ну, дякуємо дуже і на тому. ЗСУ розпочали нову спробу прорвати кордон РФ у Курській області. Наші у Курській області. Як ми з вами дивилися раніше, у наших була ціль там, вони її виконали, причому давно виконали, в мене таке враження, що ще взимку виконали. Зараз задача максимально не попастися і максимально залишити життя своїх воїнів. Це у командирів є така задача. Поїхали далі. Москва залишиться без інтернету до 9 травня. Влада планує забезпечити безпеку. Забезпечити безпеку? Угу. Під час параду. У Москві вже почали глушити мобільний зв'язок. Welcome to our реальність. Значить, мешканцям радять у наступні дні користуватися Wi-Fi. Глушиться зв'язок. Історія не про те, що глушиться зв'язок для того, щоб, як вони там сказали, забезпечити безпеку. Да? Така трошки тавтологія. Глушиться зв'язок, тому що їм потрібно щось зачистити і почистити в системі або в мережі, або Ну да, в системі або в мережі, як це ще може називатися, не знаю. Їм треба якось трошки починати прибирати за собою. І те, що ми з вами вчора бачили, така, як на мене, ну, дуже класна новина. І сьогодні це все про одне й те саме. Це як заставка «Лебедине озеро», пам'ятаєте? От нехай ця ситуація повториться. Поїхали далі. Оголошено термінову евакуацію з двох міст Сумщини, Білопілля та Ворожби. Угу. Ситуація на Сумщині. Ситуація на Сумщині. Тяжко, тяжко, дуже тяжко просуваються друга армія світу. В обісраних вже вони штанях, в чорних пакетах. Ну, дуже їм важко, розумієте? Ну, не приймає їх українська земля і не прийме. І Сумщина їх не прийме. Значить, будуть вони там потуги свої показувати, пупок свій надривати, але все це заради того, щоб дійти до якоїсь точки, де начебто їм відкриють двері. Ну, хотіла б сказати, не хочу розчаровувати, хочу ще як я вас всіх розчаровувати все своє життя. Не буде такого, ніколи цей день не настане. 200 гривень донат, дякую, молодці. Ситуація на полі бою. Взагалі. Ситуація на полі бою. Ми прям дуже, дуже зібрані красавчики. Хм-хм. Ой, почуємо ми з вами скоро новини, що вони почали нарешті вигрібати від нас, від наших воїнів. Нехай воно так і буде. Будуть вигрібати по перше число.
Наші хлопці змусять їх покинути шматок, в який вони вже вчепилися, і там вже слюнка капає, але ну, трошки ротик у них порветься. Ну, нехай воно так і буде.